Наш папочка сьогодні нам робить шопінг.
Ну, труси їдемо купляти.
Їдемо купляти труси. І беремо вас з собою. Будемо все знімати.
Будете вибирати.
Подивимося, які ми купили труси.
Будете вибирати.
Будете вибирати, так. Ми проживаємо у Вінниці, і наша весела сімейка приїхала сьогодні на шопінг у Мегамол. Клео мені завжди подобалось купувати нижню білизну, і так як наш папуля сьогодні платить, ми обираємо. Точніше, я обираю. Тут просто дівчачий рай. Обрала я два бюстгальтера і трусики. А тут Кристинка засмучена, що їй ще не потрібні бюстгальтери. Труселяшки, труселяшки. Але на цьому наші покупочки ще не закінчені. Далі ми пішли в інший магазин. І так як наш папуля платить, треба обирати по максималочці. Хі-хі-хі. Далі ми пішли у Макдональдс, так як ми дуже виснажились, потрібно було підкріпитись. Показую, що я обрала. Обрала я жасмін трусики і маєчку, в таких, яких я люблю спати. Потім ось такий бежевий бюстгальтер, також чорний, вони ідентичні. І ось такі бежеві трусики з кружевом також мені дуже сподобались. Ось такий рожевий набор для спання, для дому.